Як мало тих, з ким можна помовчати, хто розуміє твого серця стук, без слів твій настрій зможе прочитати, і струн душі, хто вловить тихий звук. Як мало тих, хто щиро порадіє, правдиво в щасті може буть також, хто заздрістю в душі не володіє, чужі здобутки не кидають в дрож. Як мало тих, з ким можна поділитись своїми мріями, думками про усе, хто за спиною не буде судити, у кого плющ отруйний в серці не росте. Як мало тих, хто не вдягає маску і не грає, як в театрі, свою роль, з фальшивих фраз хто не поставить пастку і на словах не тільки хто герой. Як мало справжніх друзів в спілкуванні, хто відстоїть і захистить в юрбі. І у думках не буде святкування, коли спіткнешся чи будеш в журбі. Як мало чуйних, але як багато у кого злість і гнів клекоче у душі. За твою радість скільки хоче розіп'яти, хто посмішки не пробачає на лиці. Як мало чи багато час проявить, у кого щирість, в кого ніж в руці. Життя на місце завжди все розставить, покаже справжні наміри усі.